Підприємці Хмельниччини створили регіональну раду, щоб не протестами, а розумними пропозиціями нагадувати владі про себе. Поки одні бізнесмени пікетують держустанови, інші сідають за круглий стіл і обговорюють з посадовцями все, що їм болить. Так було і з оновленим законом про спрощену систему оподаткування. Хмельницькі бізнесмени до нього додали чимало.
За ініціативою хмельничан введено для також фізичних осіб-підприємців податок з обороту. Тобто третя категорія 3,5%. Ми змогли домогтися про необхідності збільшення обсягів реалізації продукції обігу для наших суб'єктів підприємницької діяльності.
Підприємці Хмельниччини єдині в Україні направили президентові листа, де просили, аби глава держави підписав закон про спрощену систему оподаткування. Віктор Янукович документ одобрив. Закон вступає в силу з нового року. Не менше за підприємців йому радіють податківці. Сподіваються, що законодавчі зміни допоможуть їм перебороти найбільше лихо – тіньову зайнятість.
Сам закон, він упереджує економіку України від застосування тіньових схем за участю підприємців. По-друге, упереджує застосування виплати зарплати в конвертах. Ну і в цілому він створює умови для нормального розвитку бізнесу.
Посадовці ж області, які разом з підприємцями намагалися зрозуміти зміни у податковому законодавстві, закликають бізнесменів не надто радіти. Найважче попереду, вважає заступник голови облдержадміністрації Леонід Гураль. Якщо Україна співпрацюватиме з Євросоюзом, малий та середній бізнес доведеться реформувати. Аби підприємці були готовими до цього, влада просить від них ініціативи і ще більше пропозицій.
Зміниться багато чого на краще, але і будуть такі проблемні питання, до яких ми сьогодні не готові. Ми повинні вносити ініціативні такі пропозиції щодо законодавчих ініціатив, щодо врегулювання галузевих проблем. Я розумію, що це воно не так просто. Але якщо ми цього не будемо робити, за нас його ніхто не зробить.
Цієї осені регіональній раді підприємців вдалося долучитися до обговорення митного кодексу. Бізнесмени увійшли до громадської колегії при Державній податковій адміністрації в області. Окрім того, регіональна рада вирішувала проблеми, з якими до неї зверталися працівники ринків. Їх перенаправляли у відповідні органи. 80% звернень уже отримали відповіді. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар, Подільська панорама.